Хайшки хай, з вами Валентин Sofiya. У мене дуже важлива для вас новина. У мене на каналі п'ятнадцять підписчиків. Раз і раз. Я б як могла б зараз в хату перевернула. Тільки недавно десять, а вже п'ятнадцять. Ви, люди, здіваєтесь? Дякую. Дякую. Що ви є? Ну, я продовжу. У мене на каналі п'ятнадцять підписчиків. Дякую, що ви є. Дякую, що підписуєтесь і ставите лайки, коментуєте відео. Ви вже стали жвавіше, мене теж на порядку. Не ка- ні лай, ну лайк, ну там було дизлайк. Потім був не коментуєте відео. Тепер починається ух, рух. Дякую, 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 дякую. Ви такі добрі до мене, до мого каналу. Дякую. Ну, можна на Ірин канал не підписуватись, головне підписатись на мій. Ну, хоч Ірина канал три підписчика, то і так не свято. А у мене цілих п'ятнадцять. п'ятнадцять людей підписалися. Значить, п'ятнадцять людей поважають мій канал. І значить, це означає, що ви любите мій канал. Ну, я знаю, що посилок в мене на ляльок ближчим часом не буде, але розпаковки будуть. Ну, через тиждень, на наступний четвер. сьомого квітня обіцяю, що буде розпаковка на якусь ляльку. Обіцяю. Ну, не буду так вже сильно обіцяти. Але дякую, що ви є, що ви підписуєтесь, що п'ятнадцять підписчиків підписалися на мій канал. Це просто. Ну, знаю, когось мало, але двадцять, двадцять підписчиків. Але все одно, то дуже багато. Тому ще би п'ять і повноцінний ювілей. Ще би п'ять підписчиків і було би двадцять. А двадцять вже, ну, ну, підписуємося і ставимо лайки. Ну і коментуємо, ну і дивимося. Бо якщо не подивимося, ми і, не, і лайки не поставимо. Тому я вам дуже-дуже вдячна, що в мене на каналі цілих п'ятнадцять підписчиків. Я вам дуже вдячна, дуже благодарна за таке хоч маленьке, але хоч би якесь свято. Ну, бо <laughs> дякую, дякую вам. Я буду старатися ще більше красивіші відео знімати, щоб ви були, ну, щоб ви ще більше підписувалися. Ну, я постараюсь принаймні зняти ще більше повноцінних відео. І я буду старатись знімати відео. Ну, ну не так же, як ви вмієте знімати, але буду старатись. І дякую, що ви є, що ви підписуєтесь, лайкаєте, що ви стали жвавішими, що коментуєте відео, ну, що додаєте собі на стіну, ну, собі на коментарі. Ну. Ось такі мої, мої позитивні емоції. Ну просто в мене і були дизлайки, але вже менше їх, вже їх майже вже нема. Їх тільки лайки пішли. Я вам дуже така я вам вдячна. До мене прийде в суботу Ілона Плахотіна з, каза- з каналу Ілона Плахотіна. І ми будемо робити дискотеку і знімати відео.
Н- Да, не зважайте, не зважайте, будь ласка, не зважайте. Ми будемо там дискотеку зробимо, у нас буде всякі конфеті, чіпляти хвіст слонові чи комусь там. Ну просто будуть бігати, будемо, будемо тільки ми двоє. І можна сказати, ціла квартира наша. Ми все поприкрашаємо. І не тринадцять підписчиків, а цілих п'ятнадцять. І це, тому що ви, якби вас, якби ви не підписувались, в мене б не було такого свята. А ви є, тому ви мені даєте успіх на о, таку дискотеку. І напишіть в коментарях, чи і, якісь поради для тої дискотеки кращі, ну, якісь кращі конкурси, ну, напишіть в коментарях, які ви знаєте конкурси, і напишіть мені їх, і ми будемо їх вико- використовувати в нашій дискотеці. Просто напишіть, як ко- е, конкурс такий-то і як його грати. Або ми самі тут думаємося, якщо ліниві писати, але я думаю, ні. Тому пишіть будь-який конкурс. І ми зробимо його на нашій дискотеці. І обов'язк- я оце я точно обіцяю, що я буду знімати відео. Ну, якщо не забуду, звісно, а так обіцяю. Ну, бо я буду пам'ятати, кажу, ні, лінь, ні, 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 навіть не думайте, що я така. Я буду знімати відео. І це в честь п'ятнадцять підписчиків. Ну, просто в мене перше було нуль підписчиків, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ого! Я невозможно щаслива. Ну, просто така радість. І дякую, що ви є. Через це в мене буде такий ко-, ну, такі дискотечка. Ну і напишіть якісь поради для, щоб, поради, щоб дискотека стала ще кращою. Ну, напишіть, я буду дуже, я буду така сильно вдячна, що ви мені написали хоч якийсь коментарій, що хоч би якийсь, що ви жваві, що робите мою дискотеку кращою. Я вам буду за то дуже сильно вдячна. Угу, я обіцяю. І в мене більше буде ще, в мене ще більше будуть стоп-моушенів з звуком, бо мені дала телефон, бо я задумаєте, на що знімаємо, планшета в мене нема? Звісно, на телефон. У мене буде більше стоп-моушенів зі звуком. Буде більше ігор на Майнкрафт. Та, то буде. Тому, якщо хочете, щоб то все було, підписуємося і лайкаємо. Якщо в мене набереться двадцять підписчиків на каналі, ну, на принаймні тридцять, то буде конкурс. Ще один конкурс. Хоч той конкурс одна людина бере участь, Ірина Дицька, більше ніхто не бере участь. Чо? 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 Вам не подобаються призи? Ладно, я на ляльку, але лялька є. Але дякую, я не можу така від радості, просто не можу. Дякую, дякую, що ви підписуєтеся і ставите лайки за всі мої відео. Дякую. Дуже велике дякую. Підписуємося і далі, і лайкаємо, і пишемо коментарі, які вам сказали. І так, because and crazy. Па-па. Кісі-кісі, bye. Не забувайте, що я сиджу в контактах. Пишіть мені теж всякі вопросики в контакти. Я буду на них відповідати. Ну, в контактах, тільки не в Ютубі, а в контактах. Ну, і в Ютубі можна, і в контактах. Але пишіть. Не забувайте. Ну все. Пока!